Добрий день! Це канал Я і мої кози. Всім миру, любові і скорішої перемоги. Так, тісто, як я калатала, на каналі буде відео, бо я зразу думала все в одну частину взяти, два переклади тих. Але подивилася, буде дуже велике відео. Так, розказую, що тут є. П'ять яєць, жовтки збиті окроми, білки збиті окроми. Е, жовтки збиті з олією. Буде попереднє відео, подивиться, як я збивала, як я робила з цукром. Сода, порошок до печива. Це в мене вже вимішані білки з жовтками. Так, поки я відставлю форму. Так, сюди ми додаємо муку. Ну, сюди нам треба склянку муки. Ось так. Там той пиріг в мене буде з грушею, а цей пиріг в мене буде зі сливою і яблуком. Ось, там той шоколадний, а той буде біленький. Зараз я вам покажу, яке воно що буде.
Зараз
Вибачаюся, що мушу розділити на дві, бо трошки за, запогано так буде мені.
Де хоче.
Так, ні, ще чуть-чуть треба. Маловато. Я на око беру. О, на око. А соду забула? Оце то я була б зробила. То воно то не дуже страшно, ну. Ну, часом я вмію забути. Пів чайної ложки того, пів чайної ложки того.
Підходь, підходь.
О, о, тепер діло третє. О, зараз я перемішаю, тоді покажу, що далі будемо робити. Я купила сливок і захотіла я хотіла вареників. Ну, я полінилася наробити. Ну, думаю, ладно, я спечу лучше пирога сливок. Ось. По-своєму. Як я печу, з вами поділюся. Ось.
Так, чим же ж ти мені його нагодувати?
Що?
Чим же ж ти мені його нагодувати? Паштетом?
Можеш?
Надо. Цей?
Ні, он, рудий.
Ну, Дай.
Так, тісто я вимісила, вимішала. Ось таке має бути не густе і не рідке. Так, це в мене сливка. У нас кажуть правдиві сливки, такі, котрі від них файно костомашка відстає. Вони тверденькі, я їх порізала, порізала кубиком.
Нічого.
Треба їх тако розрівняти.
Ти зайчик такий. Підріс так. Я не маленький.
Так, Наталочку, Наталочку. А дай на мені ложечку, доця.
Велику, да?
М?
Велику.
Ну, таку. Ну, таку. Ну, таку.
А я думаю, ти зробиш з нього, типу, варення, що то, типу, перемастки.
Ні, типу не буду робити. Буду щось таке.
Добре.
Вони кислі.
Та я вже тільки що поняла. Ти навмисно сказала пізніше, да?
Га?
Ти навмисно пізніше сказала.
Ну да. Іван теж розігнався, так попробував. Це в мене крохмаль кукурудзяний.
Їдь, їдь, не давись, тебе ніхто не забере. Іван, можеш мити відра.
Десь так. Трошки більше, як пів столової ложки піде. Більше не треба. Так. Ось так. Видно? Ну, а тепер будемо малювати по нему зверху. Будемо наводити красоту. Зараз печеться. Духовка розігріта в мене сто вісімдесят. Ось. Зараз хвилинку. Такий буде у нас сливо-яблучний. І його прикрасимо файно. Яблука в мене кисленькі. Ну, зараз я покажу, чого вони кисленькі. Що з ними зробити, що, що вони кисленькі. Я вмисне не брала солодкого, щоб воно було тверденьке. Бо в мене мої солодкі яблука всі м'ягенькі дуже.
Ходи сюди.
Ось, а Ці йдуть в мене твердіші. Ось. Вони мають кислинку, но хто любить такі, може їсти. Вони не є кислі, но і не, ну і не солодкі. Ось таку розочку зараз ми виложимо. Ось. І зробимо красоту. Ну, зараз як я викладу все, тоді вам покажу, щоб не займати багато часу. Так, виложила я квіточку. Тепер беремо цукор. Ну, хто не хоче, може так не робити. Ну, мені паршиво посипати ложкою, звісно. Ну, нічого. Я посиплю по-своєму. Ну, навірно, хватить. Ось так. І в духовку. А тоді як спечеться, покажу, яка красота вийде. Так, ось така в мене вийшла красота. Зараз я його винесу, він остигне. Ось дуже гарний вийшов, пухкий-пухкий. Остигне, ну тоді ми посмакуємо. Цей перемащувати я не буду, бо в ньому і сливки, і яблука, і цукром посипаний. Ми його будемо просто так їсти. Хіба зверху пудрою присиплю трошки. І усе, і буде смачно. Ну, а це він з другої сторони має такий вигляд. Сливи. Ось, він прекрасний. Дивіться, який пухкий-пухкий вийшов. Дуже гарний. Зараз я винесу, хай остигне. І будемо смакувати тоді. Зараз ми попробуємо, подивимося. А, треба було пудрою посипати. Та ладно, з'їмо без пудри. Він зверху і так солодкий. Зараз ми подивимося, що це у нас вийшло.
Смакотіще вийшло, що вийшло? А, о.
З яблучком, сливочкою. З тієї сторони ось так виглядає. Ну, треба попробувати, правда, Надя?
Да.
Так, ну попробуємо. А то я печу, печу, а попробувати ніяк не маю часу. М. Дуже пухкий вийшов. Бачите, який? М'ягенький, м, а сливку який смачний.
Але і не гнав.
Нічого страшного. М-м-м. <laughs> Смачно. О! Тепер посмакуємо, щоб всі бачили. А як же ж без того? Ха! Правда, низенький виріз, треба губу надрізати, щоб вліз все зразу. Ну, нічого, ми по кусочку. <laughs> Ось така смакота вийшла. Так що печіть, готуйте, смакуйте. Всім смачного. Ну, а ми будемо приступати до більш, до більш смачнішого. Щоб всі разом могли смакувати. А то що один?
Давай, хватить пробувати. Ділися.
Ділиться? О, ні. Ха.
Давай, давай.
Думала, відріжу його. Пішов, відрізала, е, кілограм, там лишився ще один кілограм виямку.
Ладненько. Всім па-па, ми будемо смакувати.